Ковдри від Novitesse. Уявіть, лише триста двадцять гривень за одну таку класну ковдру. Єдиний варіант в чехлі, всі інші будуть без пакування, але за триста двадцять гривень то є дуже солодка ціна. Тому магазини текстилю, зверніть, будь ласка, увагу на даний лот. Їх буде аж сім штук і ціна лоту дві тисячі двісті сорок гривень. Дивіться, як вони класно виглядають. Вони м'якенькі, пухквен-, пухкенькі. Ось цей варіант, він взагалі йде з такою мембранною дихаючою тканинкою. Далі є ось такий варіант. Наповнювач не збивається. Подивіться, будь ласка, справді вони легесенькі, не будуть збирати пилюку. До речі, тут іде сертифікація Oeko-Tex Стандарт сто, означає, що вони йдуть гіпоалергенні. Можна прати при температурі шістдесят градусів. Нагадую, розмір сто тридцять п'ять на двісті, сім штучок. Вони не будуть <clears throat> втрачати форму після прання, також будуть швидко сохнути. І це класний варіант для тих, хто не любить відчувати на собі тяжкість, тому що, знаєте, є такі, які вкриєшся і важко дихати. Даний варіант легенький, але дуже-дуже теплий. Наповнювач сто відсотків поліестер, чехольчик є на одному варіанті, всі інші йдуть без чехла, але, повірте, свою функцію вони не втрачають від цього. Для того, щоб замовити даний лот, класно заробити, магазини текстилю, зверніть увагу, можна замовити його у наших менеджерів, їх контакти та наш сайт я залишаю знизу в описі.